Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Та сьогодні ми пограємо в дитину в жовтому. Ми будемо проходити главу Вірність. Та ми зараз їдемо в ліфті. У нас день третій, та ми приїжджаємо в дитячий садочок.
Welcome to Ground Childcare, nurturing growth every day.
Ми маємо встановити цей папер прямо ж сюди, щоб нам зробили так, що це ми. А тепер ми маємо дістати малюка.
Good morning, employee 225.
Тож ми його беремо собі.
Today we'll be focusing on blocks and building, a simple yet meaningful activity.
Де він тут? Ой.
Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Де малюк? Він впав. Беремо та граємося з ним.
But a sapling cannot plant itself.
Що б йому такого дати?
It must be cared for, nurtured, sustained.
Ми погралися.
Pick him up.
Ну, грайся. Ух ти!
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your 2-week anniversary.
Це погрався я з тобою. Це погралися. Більше тебе на руки не візьму. О, подарунок!
Please enjoy the festive provisions.
Їмо яблучко.
Can you see the tree?
І так. Ам-ням-ням-ням-ням. О, що з кімнатою? Хто там? Хто то такий був? А ну стоїмо. Ей ти, де ти? Странно, його нема. Хто то такий був? Було цікаво. Ух ти, вже в нас якимось методом з третього дня пройшло ж на 14-й день. І малюк хоче погратися.
Good morning, 225. Today's activity is painting.
О, бачу, тут у тебе вже щось на картині написано.
Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates.
То це й годитися. Що ти з моєю картиною зробив? Це я взагалі то було написано під тебе. Ну, ти з картиною наробив.
Ah, it looks like we have another arrival.
Так. Та тепер нам потрібно дещо зробити.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Цікаво, що саме би покласти. Говорить, нам потрібно ось кого покласти, мабуть. Як і в попередній раз. А, ось у нас тут уже є що взяти. Тепер ми маємо його покласти ось сюди. Прямо щоб музичка пограла. А ви дивіться, де дитина сидить. А тут буде зараз таємна кімната відкриється, він зараз має впасти. І біжимо одразу до малого. Бачите? Воно просвітлюється. А зараз відкриється дирка, та він впаде. А коли впаде, стануться справжні чари. Та дивіться, тут чорна кішка з попередньої глави. І дістають нам малюка та ще одного малюка. Тут двоє малюків.
Було з одним тяжко, а тепер ще тяжче буде.
Another glorious addition to our family.
Тепер нам їх потрібно погодувати.
And still you cannot see the tree.
Та, до речі, скажу, що їх скоро в нас буде троє.
Curious. Make sure they are both well fed. No favorites.
Ми маємо їм дати дві бутилки, ну, ми їх і нести не будемо, вони самі сядуть зараз. Беремо, відчиняємо, беремо бутилку і ось сидять. Бачите? А це справжній, то що в нього були очі засвітилися. То що це лише в нього таке може бути.
Fussy eater.
Ух ти!
Interesting. Take him to the staff room.
Тепер тебе ми закриємо в кімнаті для тих, в робочій кімнаті, де я бачив доктора.
Let's try a more appetizing option.
Ей, малий, ти чому мене штовхаєш? Хоча це двоє оригінальних. Або якась з них копія. Давай, його нам потрібно посадити на цей стіл. Будеш яблуко? Давай я тобі зараз дещо дам. І дам я його тобі ось що. Ми його маємо зараз прогріти в микроволновці та зачиняємо її. Тепер чекаємо, поки погріється.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Ой, гріється, гріється. Та зараз станеться диво. Нам віддають його. Ми беремо та та-да-да-дам.
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Ой, де це я? Ух, встаємо. Тут все розлите.
Get back in the kitchen and do your job.
Тепер нас в цей галочок посадили. Ну, ми можемо сісти? Ми там і сиділи. І так, зрозумів. Все, ми все поїли. Я не очікував такого. <gasps> Ми забули погодувати дитину. А ну ходімте його погодуємо. Ну що, малюче? Ей, ти не зачиняй там мені двері. Зараз я тебе через гараж спіймаю. Тут також закрив. Бачите? Але ми маємо пробратися через вентиляцію. Тому беремо лом та та-дам! Вентиляція відчинена. Лом нам потрібен буде ще, поки ми лізтимемо. Бо завдяки нього ми зможемо пробити одну каналізацію. Якщо бросити, то ми можемо провалитися, але завдяки лому це буде легше зробити. Тож ми йдемо з ним ось сюди маємо йти. Що я не помиляюся. Ні. Наш справжній проход буде тут. Тут вже шпіон. Ми маємо йти за ним. І зараз я вам покажу, де нам знадобиться ще лом.
Немає нічого гіршого, крім те, що лазить по вентиляціям. Бачите це? Ми тут можемо стати, то воно провалиться. Але це буде легше зробити ломом. Бий! Бачили? Вдарили ми. Та воно і відчинилося. Тепер беремо ламаку, та зараз вона ще нам сильніше це допоможе. Там ми могли ще просто провалитися, а зараз будемо битися. Я ну бий! Малий. Це їхня мамка, щоб ви знали. І тепер ми прокидаємося тут. Ну, ми з собою краще візьмемо. З ним будемо ходити. Але якщо його тут ще в нас не забрали. О, він, до речі, досі зі мною. Він уже, бачите, який поломаний, вже все з ним поржавіло. Ми зараз маємо закінчити цю роботу. Беремо, кладемо, де мій ламока.
Oh, did you not get a sticker? Strange. That only happens to incompetent employees.
А цей лом вже багато чого пережив. Тепер йдемо, ну, та нам дають тостер.
Sleeping on the job means unpaid overtime. Deliver the package.
Побудь тут. Ще його колись візьмемо. Зараз буде сюрприз. Ми тут зараз з'являємося. Тепер з'їжджаємо вниз. Та їдемо, їдемо, ми їдемо. Та одразу з'являємося в цій квартирі, де ми грали всі. Там, де ми грали ніч першу, ніч другу. Пам'ятаєте цей ліфт, де ми тікали з квартири 10? Це нам зараз хочуть показати. Пам'ятаєте, тоді був зачинений ліфт? І були ж такі самі або гордочки. І була ж ця сама наклейка, і тут, що ми жали, потім туди бігли від пугала. От зараз квартира 10. Пам'ятаєте, як нам хтось так дзвінок подзвонив? Чули, як нам подзвонили дзвінок? І пам'ятаєте, нам тоді подзвонили дзвінок та поклали тостер.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Це зараз ми якраз і показали, як хто нам це зробив. Це зробила нянька, та, яка в дитячому садочку була. Ось тут десь мій Ламако був. Що мені цікаво, де він дівся? Цікаво, справді. Ну добре, ходімте.
І тут вже троє дітей.
Good morning, 225.
Ми маємо зараз забрати пульт, він не буде давати, та він зламається.
We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Та літак ламатися має в каналі вентиляцію.
Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities.
А ви не помітили, що дітей троє? Що ти тут сумний? А як тут подобається? Ну давай сильніше. А це йому сподобалося. Ну добре, нам потрібно зробити морозиво. Слухайте, як він кричить. Ми маємо взяти морозиво та дати дитині ось цій, тому що вона нам з цим лише допоможе. Він має потовстіти. Для цього нам потрібно зробити дуже-дуже багато морозива. Аж 3 штуки. Та даємо йому.
Ice cream privileges have been revoked.
Все, два, дві навіть задилося. А тепер ми цю дитину ставимо сюди та та-дам!
One per child. The sign could not have been clearer. Funfair Day is cancelled.
Але літак кудись там впав.
That plane was company property.
Ми маємо його тепер покласти на стіл, та зараз ми будемо ловити шпіонів, які проберуться через ту вентиляцію.
And the beloved toy. Take that overfed child to the changing room now.
Тепер... А, тебе треба сюди. Тепер беремо та даємо йому. Як ви бачите, одразу він тут ломиться. Та тривога, тривога.
Intruders detected. Lockdown in effect.
Починається. Вовк вкрав зайців. Що тут? Ти де ти?
His dolls. No hesitating, 225.
Я тобі одразу дам, а вже не можна.
Destroy every last one of these spies.
Все, я побіг по тривогі. Нам потрібно бігти зараз сюди. Беремо, підходимо до ноутбука, нас б'є він током, тепер біжимо сюди. Тут уже пилісос. Показують, що дитина робить шпіоном. Ви, до речі, замітили? Може він ходити отак, нянька, а може бігати. Це класно, що зробили. Ми тепер бігати можемо. Побігли. Заберемо цього шпіона, щоб біля нового комп'ютера нашого не лазив. Тепер десь тут має бути. О, он він. А ну давай, давай, давай. Давай. Я тебе зараз запилісосю. Куди ти тікаєш, шпіон? Тепер ми маємо ще одного спіймати, який буде знаходитися ось тут десь.
Ось він. Тепер хтось має бути там знизу. Тож сходимо. До речі, тут ще двоє маємо ми достати. Одного я знаю, де шукати, він буде в ванні. Якщо я не помиляюсь. Так. Ми майже його спіймали. А тепер йдемо за останнім.
Outstanding work. Only one left.
До речі, як ви бачите, тут спрацювала сигналізація, вікна позакривали. Ух ти! Як ви бачите, він біжить. І він біжить саме сховатися в цій штучці. Тож ми беремо монету. Ми не будемо в нього красти монету. Тому що ми візьмемо від цього монетку, кладемо сюди. Тепер всього беремо монету. Добре, я тобі зараз дам багато монет. Добре, тоді беремо. У нас зломана кнопка С3. Тож ми беремо А3. Та йому падає на голову. Бум! Беремо пилосос та все взяли.
Very impressive, 225.
Тепер
Perhaps we misjudged you.
ми маємо якусь оцінку пройти, яка буде робитися на комп'ютері.
Still, a brief evaluation is required. Log on to the computer.
Комп'ютер у нас має зараз одразу запрацювати. І що? Зараз ми маємо ввести пароль 1895. Вводимо 1895. Все, зробили, тепер якась оцінка. І зараз буде той самий лікар, якого ми бачили на початку. Та в кінці цієї локації попередньої. Тепер чекаємо оцінку. Ми стали жовтою вівцею. І зараз ви готові? Тут його ще нема. Ми зараз маємо взяти ручку, підписати контракт. І зараз він позаду. Готові? Сьогодні було неочікувано. Він стане за спиною. І ми зараз з'являємося в секретній локації. Ми йдемо, йдемо. Нам так тяжко. Тому що ми вже пережили багато пригод. Тепер ми маємо дітей класти спати.
An eventful and tiring day.
Вони вже пройшли свою оцінку, тож всі інакші двоє, а тут будуть лежати на другому поверсі.
Tuck all three into bed before you clock out.
Першого ми кладемо сюди. Тепер другий он лежить. Ух ти, як він лежить! Так прикольно. А третій ось на бочок ліг.
Ну, заморилися, значить. Так, бігати. Вони сьогодні попрацювали плідно. Беремо його, кладемо сюди.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
Та маємо тепер завершати свою роботу.
Such promise.
Так, йдемо ми сюди, і коли ми завершимо роботу, будемо і завершувати це відео.
If only you could see the tree.
До речі, у нас тоді останеться останній день. І ми пройдемо цю гру. Ми йдемо до ліфту, який зачинений. А, ми ще не можемо увійти, тому що нам потрібно отримати корону, яку ліпимо десь тут. Все, перейдемо додому. Тільки лише коли ми хочемо йти додому,
Lockdown is still in effect.
ми хочемо присісти.
Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
Та й засипаємо. Ах. Як ви бачите, ми заснули. І на цьому і завершується глава вся, яку ми проходили. У нас залишиться лише потім остання якась цікавенька, мабуть, буде відкривання. Ми вже пройшли вірність. Тож ви поставте лайк, підпишіться на канал та чекайте моїх наступних серій. Далі буде ще. До нових зустрічей. До побачення.